Добрий день, шановне товариство. 18 вересня 2023 року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу вам сьогодні запропонувати до вашої уваги такий виноград, як Лівія. Виноград, в принципі, раннього терміну дозрівання. Цього року він трошки вийшов пізніші терміни, але висить добре, виноград смачний, легким мускатом. Проблем особливих з його вирощуванням немає. Гарно витримує нагрузку. Ось така Лівія цього року.